п'ятого травня атмосферні процеси над Україною залишатимуться стриманими, однак окремі області все ж опиняться під впливом вологи. Де саме можливий дощ і як відрізнятимуться температурні показники, далі в нашому огляді. На Київщині температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде затягнуте суцільними хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність з невеликим дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Очікується переважно хмарна погода, але опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Небо буде здебільшого затягнуте хмарами, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Криму температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним впродовж дня.
На заході. У Львівській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікується дощ. До речі, якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Свіжі прогнози щодня, жодної зайвої інформації, тільки суть. А якщо прогноз стане в пригоді, надішліть його рідним. На Буковині температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. На Закарпатті температура вдень і вночі становитиме дев'ять градусів тепла. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Цього дня небо буде хмарним. Очікується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, але опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься повністю хмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Прогнозується майже суцільна хмарність, але без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Спостерігатиметься повністю хмарна погода з невеликою ймовірністю дощу.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Цей день обіцяє бути переважно хмарним, але не варто втрачати настрою. Навіть під сірим небом можна знайти яскраві моменти. Бережіть себе та до зустрічі завтра.